Привітик усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо ось такий смачний десерт з апельсинами. Готується легко, просто, тож я беруся до роботи. Всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібні апельсинки. У мене дві середніх, розрізаю навпіл. Друзі, нам буде потрібен з вами апельсиновий сік, тому я беру, у мене ось така ручна цитрусова соковижималка, буду видушувати сік. Звичайно, можна взяти готовий купити сік, нам буде потрібно з вами сто п'ятдесят мілілітрів. Мені попалися дуже файні апельсини, вони були дуже соковиті, тому на сто п'ятдесят мілілітрів соку я використала дві апельсини. Тепер беремо ронделик, трішки його розігріваємо і викладаємо сімдесят грам масла. Трішки перемішуємо, і коли масло почне топитися, вже побачите, додаємо цукру. Цукру я додаю сімдесят грам, цукор додаємо за смаком. Інколи загляньте, трішки перемішайте, побачите, коли масло з цукром вже гарненько стопиться, будемо додавати наступний інгредієнт. У мене ще до кінця не дотопилося, готуємо на маленькому вогні, це дуже скоро, дві-три хвилинки. Трішки перемішуємо, друзі, як ви бачите, вже цукор майже весь розтопився. Зараз будемо з вами додавати сік. Додаємо апельсиновий сік сто п'ятдесят мілілітрів. Додаємо сік, зараз перемішаємо одну-дві хвилинки, щоб інгредієнти між собою поєдналися, подружилися, і будемо додавати з вами молока. Додаємо з вами молочка двісті двадцять мілілітрів, додаю звичайне з холодильника. Додаємо молоко, зараз одну-дві хвилинки перемішуємо і будемо з вами додавати ще один інгредієнт. Наступним нашим інгредієнтом буде кукурудзяний крохмаль, три столові ложки без чубчика. Якщо не маєте кукурудзяного крохмалю, можете додавати картопляний, але мені більше подобається кукурудзяний. Зараз беру ложку і починаю перемішувати. Нагадую, що готуємо все на маленькому вогні. Побачите, коли вже почне гуснути, тоді вже і виключаємо. Приблизно це дуже скоро по часі, три-чотири хвилини. От бачите на відео, воно вже в мене таке густеньке, тому я виключаю ще хвилинку і виключаю. Від того моменту, як я висипала крохмаль, пройшло чотири хвилини. Ось такої структури має бути наша маса, однорідною, гарнесенькою, в міру густою. Наша маса готова, беремо форму, застеляємо її або харчовою плівкою, або я застеляю рукавом, мені дуже зручно працювати з рукавом, і виливаємо нашу масу. Не потрібно чекати, щоб вона остила, оскільки вона і так ще трішки остигне. Виливаємо зразу гарячу, бачите, вона в мене на відео парує. Зараз гарненько ложкою розрівнюю і поки що відставляємо в бік і продовжуємо готувати. Тепер беремо пательню, висипаємо на пательню цукор дев'яносто грам і хай він випалюється, а ми продовжимо готувати. Нам буде потрібна знову одна апельсинка, нарізаємо її на кружечки. Друзі, напишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете. Всім вам дякую за вашу підтримку. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Нове відео кожного дня о дев'ятій вечора. Всім вам приємного перегляду, всім, хто їсть, всім смачного.
Це апельсинку ми з вами нарізали, тепер дивимося до цукру. Бачите, як він вже починає коричневіти. Ми починаємо його перемішувати. У мене вже майже весь цукор випалився, ще трішки перемішаю одну хвилинку. І зараз сюди до цукру ми будемо викладати апельсини, будемо їх з вами карамелізувати. Викладаємо апельсини. Що я ще хотіла сказати, що до цукру я не додавала ні масла, ні олії, ні води, лише суха пательня та цукор. Я думаю, всі знають, але хочу сказати, можливо, хтось не знає, щоб гарненько випалився цукор, не потрібно зразу його перемішувати. Коли він вже почне міняти колір, тоді потрібно перемішувати. Перевертаємо ще апельсини на другу сторону. Побачите, коли апельсинка починає так вже піддуватися догори, тоді перевертаємо на другу сторону. Значить, у нас там тої сторони вже гарненько приготувалася. Дві-три хвилинки і наші апельсини вже будуть готові і будемо їх виключати. Тепер дивимося до нашої маси. Як ви бачите, вона вже самостійно майже вже остила, ще трішки така гаряча, але нічого, ми викладаємо поверха наші апельсини. Викладаємо наші апельсини, можете викладати в довільній формі, теж не потрібно чекати, щоб вони остили, можете викладати декілька штук, можете всі викладати, я буду викладати всі. Якщо у вас ще залишилося трішки цукру, можете ним полити, теж буде дуже-дуже файно. У мене зовсім трішки залишилось, тому я трошки полию. Ну що, будемо ставити в холодильник на чотири-шість годин, плюс-мінус будете бачити, щоб гарненько все застигло. Саме найкраще поставити на ніч, якщо будете готувати ввечері, а якщо не маєте витримки, то за чотири години можете вже смакувати. Наш смачний апельсиновий десерт відправляємо в холодильник і чекаємо. Ну що ж, давайте посмакуємо цей смачний апельсиновий десерт. Він у мене в холодильнику був п'ять годин. Якщо вас цікавить, то він дуже гарно відчіпається від е, нашого рукава, але я буду прямо нарізати в формі. Ось нарізаю на такі шматочки і зараз буду смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Ну що ж, зараз будемо таку красоту смакоту з вами смакувати. Показую вам зараз в розрізі, дуже гарненької рівномірної структури вийшов десерт, тому ми зараз будемо смакувати. Ну що я хочу сказати вам про цей рецепт. Смакота смакотою, неймовірно смачний, ніжний апельсиновий десерт, який готується дуже-дуже легко, просто, з доступних інгредієнтів, нічого складного. Готуйте та смакуйте, бо це дуже смачно. Сподобався всім і просили ще і ще. Готуйте та смакуйте. Дякую, що ви були зі мною на цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, міцного здоров'я. Бережіть себе, всім па-па-па-па.